С воздуха мы продолжаем уничтожать критически важную инфраструктуру, которая позволяет нацистскому режиму все еще шевелиться.
У нас здесь вроде нет боевых действий, но живем мы как в блокадном Ленинграде.
У нас дети, старики. Помогите, пожалуйста. Мы
Нам останется только одно, только одно, как в известной русской э, сказке приговаривать: «Мерзни, мерзни, волчий хвост».
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні у випуску ми поговоримо про ефект бумерангу, тобто про те, чому не варто радіти, коли сусід сидить без тепла і світла. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали! Ось так працює бумеранг. Бажаєш комусь зла, мрієш, аби у сусіда життя стало нестерпним, і сам отримуєш повний спектр негативних емоцій, які так необдумано надсилав у всесвіт.
С воздуха мы продолжаем уничтожать критически важную инфраструктуру, которая позволяет нацистскому режиму все еще шевелиться. Пусть со все большими перерывами, но пока еще пользоваться электричеством и связью, отапливать города, пользоваться водопроводом и канализацией. По мере планомерного уничтожения энергосистемы Украины все это уже превращается в роскошь.
Наш сьогоднішній герой – це житель Підмосков'я, сантехнік за професією. Зарплатня його не влаштовувала, і тому наш майстер на всі руки вирішив підзаробити на так званій С В О. Надихнули його обіцянки пропагандистів, що це дуже патріотичний і легкий спосіб кардинально змінити своє життя на краще. Але хоч наш герой-сантехнік виявився таки надзвичайно удачливим, тому що він не вмер на війні, утім під Авдіївкою в окопі він таки застряг на півтора роки. А це багатостраждальні жінки, які даремно чекають на нашого так званого героя так званої спецоперації, аби він підлатав тепломережі радянського періоду.
Нас фактически продолжают убивать холодом. Это какая-то пытка и уничтожение населения в ста километрах от Москвы. Мы просто замерзаем от холода. У нас здесь вроде нет боевых действий, но живем мы как в блокадном Ленинграде.
Ремонт тепломереж відбувається за планом, так само, як і спецоперація.
Минфин все эти долгосрочные и достаточно объемные, объемы, э, достаточно объемные, объемные э, средства на финансирование системы Ж К Х поддержал.
И здесь у нас никаких противоречий внутри правительства не существует. Все это будет реализовываться.
Во-первых, речь идет об аномальных морозах. Во-вторых, конечно же, несмотря на все титанические усилия по обновлению всех систем ЖКХ, естественно, определенная их часть все равно остается достаточно в ветхом состоянии. Эти программы будут продолжаться, но ни за десять, ни за пятнадцать лет обновить все трубы, все системы ЖКХ невозможно.
Ну, Пєсков має рацію. Путін усього ж чверть століття при владі. Про який ремонт систем Ж К Г йдеться взагалі? Якісь завищені очікування у цих виборців. Подольськ, Хімки, Електросталь, Пушкіно, Воскресенськ, Люберці, Селятино. Ці замерзаючі російські міста і селища – це відносно благополучна Московська область. До речі, губернатор люб'язно їм дозволив не платити за опалення в січні. Місцеві жителі – потенційний електорат кремлівського диктатора, якому треба, аби вся система Ж К Г дотягнула щонайменше до сімнадцятого березня.
Мы замерзаем. В квартирах температура одиннадцать двенадцать. На данный момент у меня температура в комнате сейчас шесть градусов. Вот скажите, как вот можно выживать вот при такой температуре? Это слов нету. Я хочу сказать, мы не живем, а существуем.
В квартирах по тринадцать-четырнадцать градусов. У нас дети, старики. Помогите, пожалуйста. Мы
Электросталь, восточная сторона. Находимся без отопления с самого начала отопительного сезона. В квартирах от десяти до восемнадцати градусов тепла в разных домах. Электросталь замерзает, а пользуемся отопительными приборами всевозможными. В домах находиться невозможно. Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
Мені здається, Кремлю скоро доведеться вводити кримінальну статтю за дискредитацію російської системи Ж К Г. Але повернімося до теми бумерангу. Зі здриганням згадую минулорічну зиму, планові і позапланові відключення світла, місцями і води з теплом через блекаути. І в цей час «Газпром» знімає іронічний проморолик про перекриття газового вентиля.
Зима будет большая. Вот взгляни-ка за рекой.
Возвращаясь к вопросу о том, переживет Европа тем объем закачки газа в подземные хранилища, которые у нее сегодня есть, или нет, Ответ очень простой. Гарантий никто никаких дать не может.
Они готовятся взять наш Крым. Ну а мы делаем единственное, что мы можем делать в этой ситуации, мы бомбим. Мы бомбим каждый день. Бомбим инфраструктуру. Видит Бог, мы этого не хотели. Никто этого не хотел. Мы с тобой этого не хотели. Я прекрасно знаю, что во власти этого не хотели. Мы же вот опять, мы добрые, вежливые.
Генерал Армагеддон Суровікін, аби виправдати своє прізвисько, щодня знищував мирну інфраструктуру України.
Ни газ не будем поставлять, ни нефть, ни уголь, ни топочный мазут, ничего не будем поставлять. И нам останется только одно, только одно, как в известной русской э, сказке приговаривать: мерзни, мерзни, волчий хвост.
Вот сейчас вся, весь центр Евразийского континента заморожен. Где тут глобальное потепление, мы не знаем. И что мы видим? Что вот эти сибирские холода, мало того, что она, и в Канаде все то же самое, и начинает замерзать Соединенные Штаты.
Если перефразировать такое известное стихотворение про немытую Россию, то будет встречать немытая Европа как раз генерала Мороза с остатками своих лесных богатств.
І ось блискучий фінал.
Первый день весны,
Поздравляю.
а эти сволочи в Европе не замерзли. И так же, как и ВСУшники, собственно. То есть генерал Мороз не справился со своей задачей. Ну и главное, что это один из генералов, единственный пока, которому можно наказать. Которого. Знаете, вот такая у нас пока система.
Як і генерал Мороз, генерал Суровікін, ну, після такої безглуздої з воєнної точки зору утилізації величезної кількості балістичних ракет на мільярди доларів і демаршу Пригожина зникає з публічного простору. Наприкінці січня блекаут у низці районів Ростова-на-Дону. Без світла і тепла російські населені пункти Батайськ, Морозовськ, Біла Калитва, частина Гукового і Новочеркаська. Температура повітря мінус двадцять. За оцінкою Forbes, лише на початку січня двадцять четвертого року Росія витратила на обстріли України понад шістсот мільйонів доларів. У багатих свої причуди. Але як же виправити ситуацію? Припинити бомбити українців і заощаджені гроші відправити на ремонт нарешті тепломереж? Ні і ще раз ні. Рейтинг сам себе не зробить. Путін явно переконаний, що кількість убитих мирних українців і е, захоплених кількох метрів багатостраждальної Авдіївки вразять його електорат набагато сильніше, ніж справні батареї взимку. Тож стратегія залишається старою. Єдине, Путін вирішив націоналізувати патронний завод у Підмосков'ї, котельня якого опинилася в аварійному стані. Ну, логічно, ще більше патронів для так званої С В О. Взагалі, піарники Путіна працюють, ну, дивно. Для чого було відправляти сімдесятирічного діда на Чукотку, на яку він приїхав уперше за чверть століття, аби продемонструвати, що мерзне разом з усіма росіянами? По-перше, він ніс повну ахінею.
Чукотке был, мало чем отличается от Москвы и Петербурга.
По-друге, навіщо це росіянам, які не можуть купити яйця, тепличні огірки і помідори? <laughs> Який президент, така і виборча кампанія.
А вот наши красавцы-помидорки.
Да, вот мы здесь, помидоры, правда, у нас получились э, первый раз. Вот, э, честно, тоже, тут же определенное прищипывание идет, э, технология.
Это каждый тут ребенок ваше имя знает. Например, видите, разговаривать четыре года начинает, скажет: мама, у меня путинские деньги есть, купи мне молоко. А мама говорит: а молоко-то где куплю, магазин-то тундре нет. <laughs>
Із початку року комунальні аварії з відключенням тепла сталися у двох десятках регіонів незламної Росії, яка планувала заморозити усю Європу.
Зачем это нужно создавать себе проблемы? В надежде на том, что, на то, что мы рухнем. Но мы уже не рухнем. Не рухнем, уже все понятно. Все, и им всем понятно. Нет, забрались в эту колею и по этой колее дальше шуруют.
Однак прорив каналізації на Київській Борщагівці викликав неабияке піднесення у росіян. Саркастичні дописи і меми ширилися в геометричній прогресії. Але до чого це я? Україна, яка знаходиться під ракетними обстрілами майже два роки, відносно нормально функціонує. Звичайно, трапляються локальні аварії, але це в країні, на яку напали, яку знищують. Системні аварії теплотрас в Росії – це не спецоперація Зеленського. До речі, вони обурюють тільки тих, чиї домівки залишилися без тепла. А от решті люди не розуміють елементарного. Російське Ж К Г, ця неремонтована десятиліттями радянська спадщина, ляже в один момент. Ну, неможливо декілька років вкладати усі гроші в дрони і ракети і розраховувати, що все це якось саме собою розрулиться. Навіть якщо Путін ефектно проїдеться Чукоткою. До речі, аби патріотично мерзнути з усіма росіянами, Путін навіть шапку не вдягнув під час свого передвиборчого вояжу Далеким Сходом. Фанати диктатора запропонували йому варіанти головних уборів. Ну як вам замерзлий Путін? Чи вам більше до вподоби такий варіант? Пишіть ваші думки у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Путінський режим не те, що не робить висновків після комунального колапсу, навпаки, він використовує холод як зброю уже не проти українців, а проти самих росіян. За даними проекту «Русь сидящая», у російських в'язницях масово вимикають опалення. А що? Креативний спосіб відправити зеків на війну. Умови у тюрмах мають стати настільки нестерпними, щоб чоловіки, які там перебувають, захотіли поїхати в Україну. Я так розумію, попередній пакет зеків скінчився десь під Авдіївкою. Сантехнік, герой нашої програми, поки що живий, але ми з вами розуміємо, що це ненадовго. Утім, після отримання чорного пакету вдова героя нашої програми не залишиться в програші, адже в Росії вміють втішати. Замість чоловіка її зігріють подаровані місцевою владою дрова. Адже Кремль так активно потішається над замерзаючою без російського газу Європою, що часу на газифікацію Росії не лишилося. Ну і повертаючись до закону бумерангу, він миттєво не працює. І це не магічне мислення, це елементарна логіка. Якщо відправляти весь робочий люд на війну, а мільярди доларів витрачати на ракети, аби зробити нестерпним життя сусіда, то рано чи пізно доведеться за це платити.
І відсутність тепла буде не найгіршим для росіян варіантом. Цікаво, колись росіяни зрозуміють, що їхній головний ворог – це не українці, а сам Путін. І наостанок про нову мову, тобто про те, чому, наприклад, відступ, на думку кремлівських пропагандистів, це передислокація військ. Уявіть собі, що поліція женеться за злочинцем. Той украв цінні речі у постраждалих. І ось зловмисника майже загнали в глухий кут, і йому нічого не залишається іншого, як здатися. Але він це називає чомусь передислокацією з вулиці у райвідділок. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки або дизлайки, якщо вам щось не сподобалося. Пишіть коментарі і не забудьте обов'язково підписатися на наш YouTube канал. Україна переможе! Хай щастить!